Алло, да. Ну, так ми в дорозі вже їдемо, скоро будемо на місці, підтягуйтесь. Не поняв. А вас що, не ждать? А чо так вообще? Чо, всрався или що, да? Ну, так і скажіть. Не можете? Так а що від мене треба? Причину помогти придумати, що не всрався? Ні, ну не знаю. Ну, скажіть, що. О, скажіть, що ви больний. Ну, що голова у вас болить. А, ні, хоча ні, да, я согласен. Про вас і так всі це говорять, так що це ні для кого новостю не буде. Ну тоді всрався. А що ще? Це, повірте мені, теж ні для кого ніяким сюрпризом не стане. Та ніхто вас там ждать і не ждав даже. Ну, перестаньте. Всі і так знали, що ви всретесь. Тільки ви, дивіться, а ви обіграйте всіх. Ну, всріться, но там уже. Чого не можете? Чемоданчик и так уже полный, да? Ну, то сейчас решим, сейчас, подожди, Колян. Слышь, а скажи, пожалуйста, ты не знаешь, вот в Стамбуле, ну, такие черные чемоданчики, такие черные кожаные, знаешь, вот продаются в Стамбуле? Та це не міні. Так, короче, все, це за дорогою сліди, сейчас. Я не. Сейчас. Що це, Ізольда Філіппівна? Ні, ну ви в своєму умі, или що? Ну це ж не Коляну поригать. Це президенту великої страны. Йому таке на час хватить, не годиться. Алло, чуєте, я що подумав? А може ви кого-то із своїх з собою візьміть, ну так, для подстраховки, для уверенности. Аліна що там? А, у неї пілатес. Поняв, тоді отпадає. Трампа візьміть. Ну, він обіцяв ради такого діла свій пілатес даже і отмінить. Чо ні? З ним ще страшніше буде, да? Ну тоді двойника свого пошліть, як в прошлый раз. Сработало ж. Ну, а тройника? Чотирьох, чи як його там, ніка? Ні? А що, вони ще більше всрались, да? Ну так а чого ви їх держите? Поувольняйте їх нахрен тоді. Я тоді не розумію, а нахрена ми тоді туди їдемо? Все, те, все, Колян, розвертай машину. Те, що, чо ні? Ща, подожди. А, Сі Цзіньпін боїтесь, що наругає? Ну і правильно сделає. Я, если честно, от вообще не понимаю, за що він вас, сикунов, кормить. За що? Так, знаєте, вот эти подробности вашей интимной жизни мне, если честно, ну, як-то не интересні. Все, кстати, а ви не хочете от именно оце з трибуни в Стамбулі розказати? Можете даже порваний рот свій показати, вас пожив.
А що це за звук так що був? Чи опять всрався? Ой, знаєте що? Може, дійсно лучше не приїжджайте. Ну, потому що що? Ну, потому що толку все равно буде ноль. Ви тільки там всіх так провоняєте, що потім ні за яке перемир'я воно не вивітриться. Все, отбой. Колян, дзвони підполковнику Середі, скажи, що клієнт, ну, клієнт задержується. Буде, не буде, ще непонятно, но я б на всякий случай на його місці противогази з собою взяв. Потому що воні зараз буде. Ні, а більше нічого не буде, тільки вонь.